Перший раз я заїхав в Херсон 22 листопада 22 року. Тобто, ну, там, умовно кажучи, через 11 днів, да, після деокупації ми приїхали з гуманітарною допомогою. І періодично, там раз на місяць, на декілька днів я заїжджав в Херсон. Потім вже так на постійній основі я в Херсон повернувся всередині травня 23-го вже року. І з травня 23-го року я стаціонарно в Херсоні. Зараз ви в залі могли бачити, це 4 дівчинки, це колишні наші учні. Потім більшість зараз дітей, які в залі, то ми їх дібрали, тому що там просто люди зверталися херсонці, що просто десь діти тренувалися, і тому ви могли там помітити, що у нас в залі таке разношерстне, умовно кажучи, від там 8-9 років до там 17 років. Вони, по-перше, вже там тренуються, я думаю, десь близько 8 місяців, тобто вони вже там трошки підтягнули свої навички, по-перше, да.
Чудовий результат.
А по-друге, це наше таке, якби, таке відчуття, що дітям потрібні зараз ці тренування, пускай вони не будуть прям занадто професійні і або там взагалі вони не будуть пов'язувати подальше своє життя саме з цирковим мистецтвом. Але я думаю, що для моральної розрядки, в принципі, для того, щоб діти мали місце, де комунікувати з іншими дітьми, то це важливо для них. Подивимось, чи будуть вони надалі, там, коли безпекова ситуація вирівнюється, там запустяться школи в місті і так далі. Не знаю, будуть вони тренуватися, не будуть саме в цирковій школі. Ось, але на зараз це таке наше саме відчуття, що їм ці тренування потрібні.
Побачила, що відкрита двір в залу.
Зраділи?
Так, ну, це я, а вона вже не знає, як дізналася.
Певно, у інстаграмі був пост, що Роман Олександрович тут, і ми прийшли на заняття.
Ну, як ви могли помітити, багато викликів стоїть. Як ви могли помітити, в залі у нас не всі шибки на місці. Десь у нас минулої зими От майже рік вже як частина стіни не було. От зараз ми вже нова цегла. Якщо там кут помітили в залі, то там була сквозна дирка. Да? А так, як і всі містяни, звичайно, ми залежимо від електропостачання, тому що, по-перше, опалення у нас електричне, знову ж таки, і ми відразу відміняємо заняття, тому що, щоб просто діти не хворіли, краще там пару днів відсидіти вдома, і ми просто наздоженемо ці заняття, коли буде можливість там запустити опалення. А так, в принципі, як і всі в Херсоні, ми, звичайно, залежимо від електропостачання і від безпекової загальної ситуації, тому що якщо посилюються обстріли, ми з дітьми і з батьками на постійній комунікації, і перед кожним тренуванням ми фіксуємо, що да, сьогодні ми тренуємось, наче все окей, і збираємось на тренування. І от в такому якби не дуже прогнозованому режимі, от день на день ми от фіксуємо тренування і збираємось в залі, тренуємось. Тобто для нас найголовніше, по-перше, зберегти і утримати команду, і показувати їм сенс, що є сенс повертатися в місто, і тому що сам колектив, він збирався роками. Цей досвід для нас дуже важливо зберегти, повернути цей досвід в Херсон додому, тому що педагоги – це у нас дуже специфічна діяльність. І у нас дуже високого рівня педагоги, і наша місія номер один – це повернути людей і повернути команду в максимальному своєму обсязі, як вона була до 22-го року. Тож стосовно якихось матеріальних речей, там десь реквізит, там, то це ми не переживаємо. Нам загалом, щоб наш альма-матер, наші зали були цілі фізично, щоб було куди повертатися, да, умовно кажучи. І для того, щоб зберегти максимально склад і команду педагогів, щоб вони повернулися для відновлювання школи.